Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти, довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Мізерно, безсмертя є ще де-не-де. Хтось перевіяний, як зерно, у ґрунт поезії впаде. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина. Недобре від кусючих бджіл. Взискуй сказать поблідлими вустами хоч кілька людям необхідних слів. Взискуй прожить несуєтно і дзвінко, взискуй терпіння витримати все. А справжня слава – то прекрасна жінка, що на могилу квіти принесе.
Це проза, тому прошу послухати один з моїх шкільних есе, який я написала в школі рік тому десь. Теж про чарівність і могутність слова. Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Слова Тараса Шевченка. Всього чотири рядки вірша, а скільки всього вони можуть сказати про слово? І справді, про нього можна говорити довго і все одно щось упустити. Знаєте, уявіть собі мову не як спосіб комунікації, а як предмет, навіть абстрактний, неіснуючий. Як вона для вас виглядає? Як працює? Для мене мова – це як матерія. Поки її ніхто не чіпає, вона буде нічим. Лиш людина візьме її під свій контроль, вона почне виблискувати, замайорить яскравими кольорами, здобуде життя.
В руках людини вона може стати і запашними квітами, і солодким медом, і лагідною колисковою, а може стати пістолетом та одним пострілом убити людину. Усе ж залежить від того, як людина буде поводитись з цією матерією. Але як же оживити цю дивну річ? На допомогу приходить слово. Слово – маленька комбінація з 5 літер, а наскільки воно неосяжне, могутнє. Слово як коріння, що оплітає наше буття, а у мови довге, міцне, звивисте коріння. Слово – це перше, що характеризує людину. Недарма Сократ колись писав: «Заговори, щоб я тебе побачив». Тільки через слово можна зрозуміти, яка перед тобою людина – розумна, освічена, думкою багата. Людину словом можна надихнути, зачарувати, змусити її душу радіти, можна розчарувати, відлякати. Цитую Лесю Українку: «Хто нікчемну душу має, то така ж у нього мова». Слово – це зброя, слово – це сила. Ним можна достукатись до найпотаємніших куточків людського серця. Слово – це пензлик, чернильна ручка. Ним можна виписувати преподобні картини і твори, що докорінно змінять людське мислення. Слово – це ключ до вирішення всіх проблем. Мова – це одяг, а слово – тканина, з якої він пошитий. Якщо хочеш виглядати стильно і по-багатому, то треба вчитися читати, багато читати, вивчати нове, та не все підряд, а тільки перевірену інформацію, якщо хочете, щоб ваш одяг був пошитий з якісної тканини та точно за розмірами. Треба вчитися подавати думку правильно, надихати людей словами. Цитую Оксану Забужко. Мова далеко не тільки засіб спілкування, тобто передачі вже готових думок, як нас усіх учили в імперській школі. Куди серйозніша її місія – бути способом народження цих думок. Коли нема мови, людині просто-напросто нема чим думати. На мою думку, слово таке ж могутнє, як і сам Господь. Слово може бути підле, єхидне, може обдурити людину. Слово може стати іскрою, яка розпалить війну. Слово у неправильних руках може стати смертю для нас усіх. Так і стало з українцями, коли почалась війна. Ми бачимо її масштаби зараз і розуміємо, що це все почалося зі слова, точніше з того, що ми цурались його. Мова – це живий організм, а слово настільки сильне, що здатне убити свою ж мову. Так зараз робимо і ми. Убиваємо свою мову чужим словом. Мова – це душа народу. Якщо ми її знищимо, то помремо як нація. Нашим словом потрібно гартувати мову, зміцнювати її коріння, щоб вона супроводжувала нас крізь століття. Зараз, коли ви прослухали це все, ви розумієте, наскільки слово потужне? Воно може все. І я вважаю, що в цьому вся чарівність слова, у його силі, міці, могутності. Слово – це життя.
Читання віршів, кожен по-своєму переживає, декламує і ділиться, хто своєю, хто тією поезією, яка йому припала найближче до душі. Тому я хочу свій виступ частково присвятити цій тематиці. Ось, в мене є такий вислів, що поезія – це крик душі, поклик серця, світло розуму та голос совісті. Ось, кожне це звучання, кожне слово і поєднання їх містить в собі дуже глибоку цінність, коли пірнути в це. І кожен, хто пірне, зрозуміє і по-своєму її, і відчує. Ось, тому перший вірш, багато не буду зачитувати, бо вже багато часу ми пройшло, зайняли, можливо, хтось втомився, але буквально дві-три поезії. Поезія – це крик душі, поезія – це цвіт розмаю, вона у всьому на землі, від підземелля і до раю. Поезія – це ніч безсонна, поезія – це світлий день, вона глибока і бездонна, мольфар Карпат, тебе тут дзен. Поезія – це сміх, це казка, поезія – це тишина, вона, немов ведмідь Аляски, бродить голодна і одна. Поезія правдою пише, поезія вічно жива, ходить по світу гола і боса, ходить бідняга і місця не зна. Не приголубить ніхто і не скаже: «Постій, відпочинь, годі топтать», хоч не стане вона й не приляже, та сказать не зуміють сказать. Тому й не знай, звідкіль її ждати, до кого прийде, від кого втече, наче любов ранить неначе, наче любов щастя несе. Ось, і є такий вислів Висоцького, можливо, хтось чув, переклад, він мені подобається, також стосується поетів, творчих людей, особистостей. Поети ходять п'ятами по лезу ножа і ріжуть до крові свої босі душі. Ось, і такий маленький ще віршик про весну, про думки і все наболіле. Розквітло на полі, розквітло в гаю, розквітло усе навкруги, тільки той цвіт чомусь душу мою не манить у лоно весни. Нейтральна вона, на прогоні стоїть, вітер пошту їй носить, та читать ті листи реальності миті у стані такому не може. А те, щоб писать та відповідь дать і часові кинуть дуель, то марно. Годі чекать, хай крутиться далі життя карусель. В одному такому листі, навіянім вітром сучасності, незрілі для всіх мемуари прості, відкрились мені словом гласності. Віра і міра подарують усе. Любов дорожити навчить, а час цінувати понад усе подиху кожного мить.
Опісля читання такого листа, усвідомивши всю його суть, я жити почав по-новому, спроста, і текти по життю, наче ріки течуть. Сприймати погане, нести хороше, очищатись від всякої муті, збагатить і пізнать свою душу. Життя ж кругообіг в природі. Після цього розквітло в мені все, що розквітло довкола, і чаруючий подих весни повінця наповнив мої капіляри.